Сніжний бій. Чути галас і смішки, грають діти у сніжки, всі ганяють і стрибають, кульки снігові літають. У бійців рум'яні щічки, мокрі наскрізь рукавички. Влаштували справжній бій, гей, приєднуйся мерщій. Сипле сніг. Сипле, сипле, сніг пухкий, на дерева, на стежки, нас на вулицю гукає, біжимо ми залюбки. Зліпим бабу снігову, одягнемо, як живу, морква буде замість носа, ще й дамо мітлу нову. На санчатах раз, два, три, мчати будемо з гори. Сніг пухкий – це справжнє свято для всієї дітвори. Баба снігова. Під снігопадним снігопадом я бабу снігову ліпила, а сніг все падав, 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 зима мене запорошила. А потім я пішла додому в наряді тому сніговому, і мама скрикнула: «Овва, погляньте, баба снігова!» Коляда. Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів. Нехай ангели почують, українці як святкують, хай почує в небі Бог, як ви любите Його. Щоб дотриматись порядку, милі хлопчики й дівчатка починають знов спочатку вчора вивчену колядку. Коляд, коляд, колядниця, гарна з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Шепче білочка руда, гарна ваша коляда, виє вітер десь із лугу, починайте пісню другу. Діти весело святкують, колядують, колядують, і з натхненням і любов'ю дай же Боже їм здоров'я. Якби. Якби узимку замість снігу летіло з неба крем-брюле, якби на річці замість криги був мармелад або желе, тоді, напевно, втричі більше любила б зиму дітвора, зима, казали б, найсмачніша і найпрекрасніша пора. Лід. На льоду, на льоду, мама каже, я впаду, а я не боюся, зараз розженуся. Розійдись, кричу, бачте, я лечу, їду на ногах, а в кінці бабах. Я таки упала, як мама й казала, і лежу регочу, вставати не хочу.
Коник Цок. Їде коник цок та цок, підганять не треба, ясні очі зірочок дивляться із неба, а дорогу замело, саночки стрибають. Їде коник у село, там його чекають. Скоро буде новий рік, вже ялинка сяє, і тому цей коник Цок дуже поспішає. Він везе у саночках діточкам на втіху в розфарбованих мішках лісові горіхи.